Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть про те, що вночі спалили ще одну колону поблизу Львова і вже не тільки простих строковиків, які їхали у цивільних автобусах, але й ахматовців та ФСБшників, які пересувалися на легких бронетранспортерах. І так, по порядку, під Львовом нанесено ракетний удар по колоні автобусів, які перебували строковики. 150 загиблих, 89 поранених. 17 автобусів згоріло. Крім того, удар наносився і по кадирівцям та ФСБшникам, які також втратили до 56 загиблими та ще стільки ж пораненими. Загалом також 60 зникло безвісти. Станом на 8 ранку продовжують виносити і пакувати у чорні мішки. Удар був дуже успішним. Ось що пишуть пропагандисти. Кошмар в Курской области повторился в третий раз. Мы когда-нибудь перестанем ездить колоннами? Неподалеку от населенного пункта Льгова в Курской области была атакована колонна ВС РФ. Казалось, что после случая в Рыльском районе будут сделаны выводы, но нет, войска и дальше передвигаются колоннами. Враг, увы, ошибок не прощает. И мы не должны. Потери сейчас уточняются, но речь о серьезных цифрах, более 250 погибших. Очень серьезный удар. Західні чиновники порівняли операцію ЗСУ у Курській області з провалом путінського бліцкригу на початку повномасштабного вторгнення в Україну, повідомляє Фрідом. Путін зіткнувся із справжньою дилемою, наголосив президент США Джо Байден. Не так просто трюк, це серйозна військова операція, яка була блискуче проведена, дуже смілива і зухвала за своєю концепцією. Так охарактеризував її дії українських військових у Курській області сенатор-демократ Річарда Блументаль. З російського ж боку це провал за всіма статтями у командуванні, розвідці, веденні бою, рішучості, цитує сенатора видання «Політико». Блументаль під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським заявив, що нездатність Кремля захистити Росію може порівняти з провалом, який змусив його відступити 2,5 роки тому. Україна вкотре продемонструвала світові, що марнославство Путіна і російські гасла про другу армію світу не більше ніж фарса. У безглуздій марнославній війні Путін убив десятки тисяч росіян, домігся розширення НАТО, зокрема вздовж гігантського кордону з Фінляндією, дав бунтівникам підійти до Москви під час бунту Євгена Пригожина 2023 року, а тепер дозволив вторгнутися в Росію вперше у 1941 році. Можливо, росіянам час переосмислити, наскільки Путін корисний для їхньої безпеки, цитує колишнього посла США в Росії Майкла Макфола видання «Політико». Російська розвідка попереджала про підготовку українського наступу ще за 2 тижні до того, як ЗСУ війшли в Росію. Однак Генштаб РФ вирішив не ставити до відома про дані розвідки Путіна, повідомляє Блумберг.
Глава Генштабу Валерій Герасимов не тільки нічого не сказав, але й доповів, що противник, мовляв, зупинений, загроз на кордоні немає. Не забули у Кремлі й про методички для журналістів. Щоправда, так звані темники розбили тільки через 2 дні після прориву кордону. Особливий акцент журналістам рекомендують зробити на зусиллях федеральної влади Володимира Путіна та уряду, які не кидають нікого в біді. Співрозмовники «Медузи», лояльні до Кремля ЗМІ, зазначають, що отримали рекомендації тільки в день 8 серпня, хоча наступ ЗСУ почався 6 серпня. Вони припускають, що в політблоці адміністрації президента не розуміли масштабів того, що відбувається, тому не змогли скласти методичку більш оперативно, пише видання «Медуза». Попри повний провал захисту кордонів своєї держави, Путін продовжує зображати ефективного й обізнаного менеджера. Винуватцям у своїй неефективності диктатор вирішив зробити російських військових і чиновників. Так, під час останньої наради, на якій обговорювалася ситуація в регіоні, Путін зірвався на тимчасово виконувача обов'язки губернатора Курської області Олексія Смирнова, коли той заявив про глибину проникнення. Обурення Путіна щодо зухвалості України захопити близько 1000 квадратних кілометрів Курської області Росії слід розглядати в контексті незаконної окупації Путіним у 100 разів більшої території України. Понад 100 тисяч квадратних кілометрів сьогодні. Закінчення цієї війни вимагає, щоб Росія покинула демократичну Україну, наголосив міністр оборони Великої Британії Грант Шепс у соціальній мережі X. У Білгородській області слідом за Курською ввели режим надзвичайної ситуації. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський доповів президенту України Володимиру Зеленському, що під контролем ЗСУ перебуває близько 1000 квадратних кілометрів російської території. Для забезпечення правопорядку та першочергових потреб місцевого населення на підконтрольних територіях створено військову комендатуру, начальником якої призначено генерал-майора Москальова. Наші війська продовжують вести наступальні дії, повідомив Сирський. Тим часом Росія змушена перекидати свої війська на Курський напрямок і через брак особового складу ставку роблять на строковиків. Так, призовники 80-го мотострілецької дивізії в Мурманській області готують до перекидання під Курська, пише видання агентство, посилаючись на батьків солдатів. Зараз у військовій частині йде підготовка строковиків до поїздки у відрядження в Курську область. Створено Курські батальйони. Цю інформацію нам підтвердило командування на присязі 3 серпня. У Курській області тривають бойові дії і є загроза життю наших синів. Командування не дотримується заяви Володимира Путіна від 13 травня 2023 року не направляти солдатів, які проходять строкову службу, в зону проведення бойових дій, йдеться в заяві батьків призовників. Крім того, російських строковиків змушують підписати контракт із Міноборони РФ.
Син дзвонив і сказав їм: ви все одно підете, але ми зараз вам будемо платити бойові, а якщо не погодитеся, то підете під суд і все одно підете воювати, нікуди не дінетеся. Тобто їх все одно планують туди відправляти, на них морально намагають тиснути, намагаються обробити та відправити в цю діру наших дітей, цитує матір одного із строковиків видання «Верстка». Поки що Росія щосили риють траншеї та намагаються зміцнити, побоюючись подальшого просування ЗСУ, українські сили поповнюють обмінний фонд. 13 серпня президент України Володимир Зеленський повідомив про понад сотню полонених російських військових, зокрема йдеться про строковиків, а також про бойовиків підрозділу «Ахмат». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.